Доброго дня, шановне панство, ми з України. Друзі, грудень місяць, на дворі почались морози. Е, Роботи як такової е, сільськогосподарські всі закінчились, трошки по ремонтам там робимо. Е, Вирішив, друзі, тобто зняти відео про енергонезалежність. Трошечки буде це відхилення від теми каналу, але я думаю, що на сьогоднішній день це актуально і враховуючи те, що ну, я сам з середини літа, напевно, задався такою ціллю збудувати собі там якусь сонячну електростанцію, яка б майже повністю, а можливо і повністю задовольнила потреби мої в електриці. Не тільки мої, ну і частково господарства. Як би сказати все правильно, до кінця відео, до кінця серії роликів відео, які я ну, буду знімати покроково, все, щоб нічого не пропустити, кожен із вас зможе ну, самостійно, наприклад, якщо захоче, це все діло самостійно побудувати повністю сонячну електростанцію. Ну, не в тому ракурсі, що там акумулятори самому паяти, я в це внедрятися не буду, тобто, але можна і піти цим шляхом, там набагато все дешевше. В ракурсі того, що придбавати там, ну, готові речі і просто їх змонтувати самі, підключити, підключити правильно, саме головне. І, ну, тобто, або якщо вже, ну, ви не самі це плануєте робити, то хоч би у вас будуть якісь певні знання для того, щоб е, проконтролювати роботу інсталяторів, які будуть вам це все робити. Ну, хоч би якось із цього. Я сам потратив дуже великий час пошуків в інтернеті, літератури для того, щоб зняти е, серію відео, не зняти серію відео, а побудувати собі. Ну, тобто для власних потреб цю СЕС, і головне побудувати правильно, організувати захист е, інвертора, організувати е, захист по там ді сі-системі, по ей сі лінії, ну, тобто перемінний постійний струм. Витратив дуже багато часу. До кінця серії роликів ви знатимете самі повністю, будуть і схеми, і підключення, як це все побудувати. І тобто це не важко, там, ну, не потрібно вивчати там фізику, починаючи весь повний курс, або мати якусь вищу освіту. Безумовно, треба знати певні якісь навички, мати там, користуватись там обжимами і все остальне. Отже, друзі, отак, з чого почати? Тобто ви себе поставили перед тим, у вас певна ціль виникла, тобто отримати якусь енергонезалежність. Можливо, це буде просто безперебойник, наприклад, можна автомобільний інвертор поставити на там один кіловат на тисячу ватт, він буде там вісімсот ватт вам від акумулятора видавати, вам вистачатиме цього, наприклад, там живити котел, для того, щоб взимку тепло було, Wi-Fi, там роутери, інтернет, щоб був підключений, якісь мінімальні зарядки, там, ну і телевізор, наприклад.
Можна піти далі. Яким шляхом пішов я? Я, ну, хочу отримати повну енергонезалежність від електромережі. Тобто, ну, зрозуміло, що є споживачі триста вісімдесят вольт трьохфазні, які я ніяк не буду поки переводити, бо, ну, не ця трошки ціль. А ціль зекономити рахунки по електроенергії влітку, ну, частково взимку. Тобто, зрозуміло, коли є сонце, у вас є, ну, виробіток, немає сонця, ви ж живитесь від мережі або від акумуляторів. Отже, друзі, з чого почати? І ще раз. Почати вам потрібно, по-перше, з того, що ви повинні оприділитися, що вам потрібно. Тобто, чи це буде мінімальне якесь, чи ви хочете робити там хороший безперебойник або сонячну електростанцію. Після того, як ви це все розумієте, яким чином пішов я? Я, ну, улітку були блекаути там по п'ять-шість годин, все це розуміють, да? Морозильні камери, холодильники, дом нагрівся, там кондьори не включаються. Отже, я включаю світло, я знімаю показники лічильника, вмикаю у вдома от все, все, що можна було включити, тобто кондиціонери, морозилки, понятно, самі всі повключалися або розморозились та холодильники, світло, по можливості користуюсь там мікроволновкою, там включив електрочайник, світло, повключав телевізори, комп'ютер, ну, отже, щоб було максимальне, зімітував максимальне споживання електроенергії, ну, в домі. Далі це все я прослідкував одну годину і сопоставив показники лічильника, які були через годину, і спожив, споживчу потужність. Я вийшов на показник, що в мене пішло три з половиною кіловата електроенергії за годину. Тобто всі зрозуміли, да? Чого можна піти іншим шляхом? Якщо ви, у вас нема споживачів триста вісімдесят, і ви, ну, споживаєте, у вас лічильник двісті двадцять, наприклад, і один автомат на дім, і ви, можна так порахувати годовий ваш там споживання кіловатів, поділити на доби, на години, і ви зрозумієте, скільки у вас кіловат годин уходить, ну, наприклад, вам потрібно, ну, які потужності вам потрібні. Можна таким шляхом піти. І отже, я вийшов на споживання три з половиною кіловата за годину. Що це мені дало? Тобто я вже зрозумів, що мені потрібна система, яка мінімум буде, мінімум буде пропускати три з половиною кіловата. Далі що? Далі треба шукати, як би сказати, оборудовання, да? Устаткування. Тобто потрібен інвертор, по-перше, ну, почав я з малого. Мені я спочатку Потрібен інвертор і акумулятор. Тобто, ну все, почав дзвонити інсталяційні ці компанії, які займаються сонячними електростанціями, зеленою енергетикою, сонячною енергетикою. І ну, до одного, до другого, до третього, проштудірувавши трошки ринок, ну, почав дзвонити. Тоді прийшов сусід, каже, у мене ось зелений тариф, панельки висять, все хорошо. Устанавливали. Я взяв координати його, взагалі оказалося, що краще всього, безумовно, щоб інсталятори були з вашого регіону. Чого? Логістика, поставки, все це буде, ну, зменшувати затрати, наприклад, перевезення нової пошти. А ще краще, щоб ви, ну, самі могли добратись до них і самотужки вивести устаткування. Отже, з чого я почав? Я взяв контакти представництва, друзі, їхні координати оставлю, чи контакти оставлю в описі під відео. Отже, це не реклама, це, ну, тобто чоловік поставив, користується, допомагають, обслуговують. Я, значить, що? Телефон фірма LUMOS UKRAINE. Знаходяться в Полтаві, вони там, не буду точно то, і координати оставлю, телефон, контактні дані. Якщо кому цікаво, звертайтеся. Звернувся в представництво, пояснив питання. І перше питання, які ваші споживання, що вам потрібно? Ну, от, з чого починати я починав. Отже, потрібно, кажу, у мене максимальне навантаження було три з половиною кіловата. Понятно, що сонячна енергетика, якщо я поставлю панелі на три з половиною кіловата, вони зроду цих три з половиною кіловата не видадуть в самий даже жаркий день. Це буде в лучшому случаї два кіловата. Отже, з чого почати? Ну, зупинились ми на тому, що інвертор потрібен на п'ять кіловат. Я трошки порозмисливши, ринком проштудірував ці всі справи, діла, і кажу, давайте вже не п'ять, є там інвертора шість кіловат, тим більше інвертор у мене стоятиме у, ну, в домі, тобто мені потрібен безпечний акумулятор, щоб у нього не було кислот, ну, кислоти, яка буде іспарятися. Ну, літій железофосфат. Зараз це самі модні вважаються акумулятори. На цих ячейках збираються ці акумулятори, на літій железофосфатних ячейках. Тобто вони не дають випарування, але мінус їм потрібно тепло. Як будь-якому акумуляторі, в мінусові температури він працювати, ну, дуже буде втрачати свої ємкості, і це неправильно. Отже, акумулятор потрібно в теплові, його потрібно або е, підігрівати чим-небудь, обігрівачами, або просто ставити в тепло. Якщо інвертор поставити, наприклад, якийсь там Power M R там, чи будь-який в хаті, е, ну, тобто всі потрібно розуміти, що є два види охолодження у інвертора. Є е, охолодження Ем, як він це, вентиляторне, примусове, а є пасивні радіатори охолодження. От пасивні оці інвертора, вони не видають звуку взагалі ніякого. Тобто ви можете його поставити в приміщенні біля спальної кімнати, і вам взагалі ну, не буде дискомфорту від цього. Тобто, і вирішили таким чином трошки переплатити грошей і взяти безвентиляторний інвертор, де я на шість кіловат, і почати з мінімуму з акумулятора там на два і чотири кіловата, точніше п'ятдесят амперний акумулятор, літій железофосфат. У нього там срок служби шістдесят тисяч циклів, якщо не помиляюся, розрядки до двадцяти відсотків, тобто він практично, ну, я думаю, вічний майже, можна сказати. Отже, все, з чого і почали. Домовилися з фірмою LUMOS, ще раз повторю. Яка була домовленість? Вони привозять, ну, тобто я замовляю, проплачую їм, на той момент не було поставок в Україні цих, ну, по наявності ніде. Тобто всі тільки під замовлення. Тобто від, проплачуємо сто відсотків, і фірма нам везе це все устаткування з Китаю напряму з заводу. І отут питання, друзі, опять знову ж до того, що ви повинні або самі розуміти, з ким ви співпрацюєте, бо є великий шанс, що шахраїв на цьому ринку зараз просто вище криші. І, і отут потрібно, можливо, навіть і переплатити якісь гроші, але або їхати самим безпосередньо дивитись на товар, щупати руками і забирати його. І було вирішено безпосередньо через це, ну, з фірмою, яка займається сонячною енергетикою, співпрацювати. Для чого? Я буду у них придбаваю все устаткування, е, інсталяцію інвертора і акумулятора вони проводять мені самі. Зараз я це все покажу, як це все відбулося. Я буду все це переробляти, бо мені я спочатку не обумовив, ну, не обумовився з ними про захист, який мені потрібен е, на начальній стадії по лінії, по перемінному струму. І тобто вони мінімальний набор захисту поставили, але мене це трошки не влаштовує, я буду трошечки розширяти цей всей діапазон захисту. Опять же, сам будуть схеми, все це покажу. Так, про фірму все вроді би пояснив початок, з чого починати. Тобто треба розумітись, ви орієнтуєтесь, що вам потрібно, потім знаходите поставщика, який це все вам поставить, а далі все в ваших руках. Отже, друзі, дивіться, початок є. Зараз пауза, покажу все це, як відбувається, як це все воно знаходиться, стоїть, і далі поспілкуємося. Так, друзі, от про те, що я вам балакав, інвертор, з чого я почав, шести кіловатний інвертор, де є син, ну, коротше, сан шість К, шість кіловат. Він може, тобто ось він установлений, радіаторне охолодження, немає вентилятора, немає жодного звука.
Що це? Мануал по ньому, да, на англійській мові. Є українськомовні в інтернеті, тобто, якщо вам розібратись, ось щит захисту, про який я казав. Ну, тобто, мінімальний набор того захисту, який потрібен. Тобто, е, двохперекидний автомат, щоб можна було напряму від мережі, якщо з інвертора, наприклад, щось потрібно робити, можна перемкнутись, тобто напряму від... Е, або через інвертор, або напряму від лінії електро, ну, від електромережі міської, скажімо так, обленерго. Так, отже, автомат, який просто вимикає це все діло, тобто вимкнули автомат, він переключається на акумулятор, починає працювати акумулятор. І, як їх називають, УЗІПи, громорозрядники. Тобто, що це таке? Якщо в лінію електропередач б'є блискавка або десь рядом, тобто создається великий струм, який по проводам може дойти до інвертора. Інвертор дуже дороговартісне оборудовання устаткування. Тобто, і щоб воно не повредилось, ставляться оці розрядники. Тобто молнія б'є там на системі варістора, варістор дає коротке замикання і вибиває автомат. Тобто ці вставочки тоді міняються, тобто і на мінус чи на ноль, і на фазу, тобто два їх стоїть. Вони вибивають автомати, автомат і запобігають, вставочки ці потім міняються, і все працює. Але там попереду ще лічильник, я думаю, там на стадії лічильника все це. Щиток я цей буду переробляти. Друзі, ось уже закупив он кабель чи цей канали оці біленькі. Ось два щита на сонце і на той. І отам куча всяких автоматів. Все це покажу, для чого. Е- і розкажу, об'ясню. Отже, друзі, поки що отак. Отак це все виглядає в приміщенні. Акумулятор не казав, да, який Дінес сорок вісім п'ятдесят, сорок вісім вольт, п'ятдесят ампер. Друзі, їх можна отут собирати і ще до двохсот п'ятдесяти ампер точно, тобто п'ять штук можна ставити, а там уже будемо дивитися. Тобто, щоб великий, чим більше акумуляторів, надовше їх хватає. Ну, як то отак, друзі. Поки все, чекаємо наступні відео вже з монтажом і інсталяцією.